Роздрукуємо сьогодні матеріал «Розклад занять на дошку наші заняття» з сайту anelok крапка com крапка ua. Роздрукуємо на ватмані сто шістдесят, заламінуємо плівкою соткою. І зараз будемо вирізувати, паралельно відповідаю вам на повідомлення в електронці. Чудово, що у мене є такі класні ножиці фіксарси, вони дорогі, але того вартують, вони гострі. І ось коли закручуємо, бачите, то е, ватман разом з ламінацією нічого не крутить. І зараз вирізані таблички покажу, як буде виглядати на дошці. До речі, дошка класна, приїхала магнітна. Виставляємо е, табличку головну, заняття сьогодні і заняття, які сьогодні у вас будуть.
І можна так змінювати зранку. І коли настає, наприклад, час математики, то ми діток підводимо сюди і, звісно, позначаємо, що зараз математика, і далі довкілля, природа, англійська мова. Вони спочатку будуть маленькі дітки за малюночками розуміти, що зараз відбувається, а вже старші діти то зможуть ознайомлюватися з літерами і навіть читати, тому що навмисно зробила такі літери, щоб вони були великі і зрозумілі, тобто не прописні, не якісь каліграфічні, не маленькі, а саме капслоком великі і зрозумілі для дітей. Перед тим, як працювати з таким стендом, потрібно, звісно, показати діткам всі таблички, які у вас заняття взагалі є в цій групі, показати всі таблички, розповісти, що там зображено, і тобто ввести дітей в одно понятійне поле. А це що? Це кольоровий папір, ножнички, значить, щось будемо вирізати, малювання, економіка, тут скарбничка, монетка і, і грамота, тобто вивчаємо літери. Емблемки намагалася зробити дуже зрозумілими для дітей.
Назви, які вказані на олівчиках, ви можете переглянути на сайті anelok крапка com крапка ua. У цьому товарі там весь перелік, формат, в якому він продається. Будь ласка, купуйте, користуйтеся, це дуже цікаво.